Всім доброго дня! З вами АЗС Комплект. Сьогодні у нас технічне відео. Багато у кого з вас є колоночки на механічних лічильниках. Вони бувають різного типу, але суть у них, в принципі, дуже схожа. Електронних цього не касається. Суто механіка. <clears throat> Значить, це лічильник у нас сьогодні ФМ -120, дізельний, з характеристиками нижньої швидкості 20, верхньої 120, з функцією калібровки. Вони плюс-мінус всі однакові, виглядають, в смислі, всі однакові. Є трошки хуже виробник і є трошки краще. Але ми сьогодні не про виробника, так, а суто про проблеми, які з ними можуть статися і як їх виправити. І так, дивимось. І так, значить, перше, для того, щоб почати з ним працювати, нам треба його розібрати. Розкручуємо пластикову накладочку, знімаємо вертель і піднімаємо захисний екранчик. Ми тут бачимо два основні циферблати. Це моментальний, це загальний, який не збивається, верхній збивається. Значить, перша причина, це вже піддослідний у нас вже не хоче працювати. Причина, що він не рахує. Тобто циферблат стоїть на місці. Значить, що можна зробити, якщо у вас працював, працював і моментально зупинився? Перше, це підкусує ось ця шестерня. Тобто встає на бік і вона не працює. Це саме легенький спосіб, що можна відремонтувати. Тобто поправити нижню шестерню, вона закусує або тут, або тут. Поправляємо, перепровіряємо. Якщо запрацювало, нам повезло. Якщо не запрацювала, проблемка в направляючій шестерні. Направляюча шестерня, це значить, треба нам розібрати основу циферблата. Цей лічильник має функцію калібровки. Калібрувальний питають, де, як його відкалібрувати. Калібровочний гвинт тут, він буває або зверху, або знизу.
Першу заглушечку ми знімаємо, під ним вже йде калібровочний гвинт. І так, причину нерахування циферблатів. Що ми робимо? Відкручуємо два під хрест гвинтика і починаємо розбирати.